Українські вчені не стоять осторонь військових потреб. Науковці Харківського науково-технічного комплексу «Інститут монокристалів» впроваджують у виробництво надміцну і надлегку прозору броню, яка за своїми характеристиками перевищує звичайне броньоване скло і може застосовуватись для захисту екіпажів та оптичних приладів бойових машин. Її основою є штучний сапфір, який за унікальною технологією вирощується у лабораторії інституту.
У меня в руках находится прототип прозрачной брони. Первые экспериментальные образцы такой прозрачной брони были созданы еще в 2009 году в рамках проекта НАТО, который был посвящен созданию прозрачной брони на основе сапфир для различных применений, в частности, для комплектации бронированными прозрачными стеклами VIP-автомобилей, бронетранспортеров натовских, локомотивов и так далее.
Прозорий склопакет на основі сапфірових пластин поєднує в собі основні характеристики – міцність, легкість та високі оптичні якості. Така конструкція вдвічі легша від аналогів, має значно меншу товщину та здатна витримати триразове попадання бронебійної кулі на відстані 10 метрів. Розробка невдовзі з'явиться на техніці, що випускається підприємствами Укроборонпрому для вітчизняної армії.
Мы ведем интенсивные переговоры с КБ «Морозова», в частности, по поводу комплектации отечественных бронетранспортеров БТР-4Е, штабных, командных и других прозрачной броней такого типа.
Зараз вчені працюють над новою розробкою прозорої броні, яка буде здатна витримувати попадання кулі калібром 12,7 мм. Її польові випробування відбудуться вже наприкінці цього року, а вже в наступному науковці планують запровадити її в серійне виробництво. Юрій Стоянський, Віталій Саранцев, Час Че.